Що він вчора був з одного боку досить стриманим, з іншого боку дав певні сигнали, дуже революційні. Він дав розуміння того, що двері НАТО відкриті, що класична для них фраза, але він таку само дав зрозуміти, що Вільнюський саміт може принести певні новини. І оце дуже цікаво, тому що в Німеччині була певна реакція Пісторіуса. Я не буду зараз говорити про Орбана, а драконах ні слова, і пішов він в сраку. А ми не будемо говорити про Угорщину, але ми говоримо про Німеччину з тобою. Якою була реакція Німеччини на візит Єнса Столтенберга, генсека НАТО, в Київ?
Ти знаєш, в Німеччині сприйняли це все дуже... Мені важко це охарактеризувати. Раніше тут завжди була така однозначна оцінка: Україна не вступить в НАТО, вже точно не вступить, поки йде війна. А наразі і в пресі, і серед політиків з'явилися якісь такі, а може є і інша можливість? Тобто з'явилися такі після оцих слів Столтенберга під час його візиту до Києва, нотки змінилися. Поки що відхиляється, звичайно, вступ України, поки йде війна, але це не звучить вже, знаєш, так, як воно звучало раніше. Тобто, що ми відрізаємо і все. Тобто, якась перспектива все-таки навіть німцям вона вважається. Тобто це...
Я з тобою, але я маю привітати гостя, тому що це в честь і радість для мене бачити тут Мамуку.
Так.
Привіт. Гаумарджобат. Гаумарджос. Продовжуй, будь ласка, але я зараз ми повернемося до цього.
Привіт.
Кажи, Лесю, далі.
Ну, власне, я хотіла просто про те сказати, що немає вже такої стіни, проти якої Україна завжди має боротися. Тобто, що Україна ніколи не вступить в НАТО. Ніколи не говорили про те, що України там чогось бракує, чогось не вистачає, тому що українська армія і ситуація в Україні військова, воєнна, вона настільки відрізняється від того, в якій жалюгідній ситуації зараз перебуває Бундесвер, тому що зараз знаходиться Пісторіуса дуже велика агенда почалася. Він вчора почав перебудовувати геть управління свого міністерства, тобто він чистить дуже сильно, дуже багато полетіло людей було замінено, дуже багато. От, власне, і тому говорити тут, що Україна не досягла ще тих масштабів, що вона ніколи не вступить у НАТО, і особливо не говорять вже точно, точно, точно ми не будемо приймати Україну, щоб не дратувати Росію або ще щось. Це була раніше улюблена приказка німецьких політиків. От, власне, цього всього не було. Тобто візит Столтенберга.
Тобто, вибач, Лесю, цього разу не було риторики, яку ми, в принципі, могли очікувати від Німеччини рік тому, 2 роки тому.
Так, не було.
Тобто навіть уже відсутність цієї риторики про те, що а що скаже Росія, що зазвичай в Німеччині, ну ти ж сам пам'ятаєш, це було практично до останнього часу, так? Не будемо, там же весь час ходили якісь чутки щодо того, мовляв, що там хтось комусь пообіцяв, що ніякого розширення НАТО на схід не буде і так далі. Оцього всього я вчора не чула. Тобто, принаймні в тому полі медійному і політичному, який зазвичай реагує на якісь заяви в контексті НАТО, Україна, тим паче такі революційні, як ти сам сказав, як сказав учора Столтенберг, то це була реакція, можна сказати, навіть теж революційна, як для німецьких масштабів.
У мене буде провокативне, але таке, знаєш, в хорошому сенсі слова, питання для обох з вас. По-перше, я хочу вас привітати з цією лагідною, як це, розвіртуалізацією в нашому етері, тому що Леся давно хотіла познайомитися з Мамукою. Леся Пульман, наш партнер нашого етеру, друг і соучасник нашого проекту в Німеччині.
Приветствую.
Мамука Мамулашвілі, командир грузинського легіону. Я назвав сьогодні наш цей стрім «Чемпіони НАТО», тому що боєць Мамуки виборов пояс. А Мамука, в свою чергу, є фундатором, є людиною, яка створила Федерацію боїв без правил в Грузії свого часу. І це, знову ж таки, це дуже символічна історія, що ми сьогодні знаходимося в Києві тут всі разом з ним, з Мамулашвілі, з Міро Ванадзе, який виграв цей пояс, а в момент, коли, так би мовити, Грузія так чи інакше стає ближчою до НАТО через Україну. І наші бійці, які насправді грузинські тут, вони, знаєш, в цей момент, коли НАТО привідкриває двері, вони, знаєш, знаходяться тут, і отака, знаєш, це така ідеологічна, я б сказав, така політична інтеграція, яка насправді набагато глибша, ніж будь-які заяви чи підписані документи. А у мене питання до Мамуки зараз. Мамука, Столтенберг вчера в Киеве. Ты вчера почувствовал, что мы ближе к натовской интеграции? Или это все-таки больше такой дипломатический какой-то ход, шаг, который для тебя не был бы каким-то groundbreaking?
Мы ближе к НАТО, но не потому, что Столтенберг был в Украине. В принципе, Украина себя пододвинула к НАТО. И, к сожалению, Украине приходится проходить через этот кровавый путь, чтобы стать полноценным участником Евроатлантического альянса. И Украина, естественно, становится членом НАТО, вне зависимости от того, что говорит Германия или Франция.
Или тем более Венгрия.
Да.
Ну да. Леся, а в тебе є шанс поговорити з Мамукою, поки ми перейдемо до тем, які насправді ближче до історії цього конфлікту, тому що сьогодні дуже специфічний день. Сьогодні, окрім просто звичайної п'ятниці, ще одної п'ятниці і ще одного дня війни з Рашастаном, з основною і найбільшою імперією європейського континенту, сьогодні день вбивства Джохара Дудаєва. І для мене дуже символічно і цікаво, що сьогодні в нас в студії є і Мамука, і десь за півгодини, за 20 хвилин, можливо, до нас доєднається Муса Ломаєв, тому що всі ці історії об'єднані одним, вони об'єднані континентальним другим фронтом проти Росії, який Україна до цього моменту не помічала. Це я кажу для того, щоб просто, як це, ввести наших глядачів в контекст якоїсь філософії, яку ми сьогодні сповідуємо. І одну ще історію прошу нагадати і показати цей лінк, не лінк, а на щирий донейт дати цю картинку, тому що ми збираємо на розвиток цього проекту, ми хочемо, щоб ми могли рухатися далі, долучати більше людей, більше кореспондентів звідусіль, мати кращу студію. І Рома Скрипін розкаже вже більше про деталі планів розвитку, але це важливо, тому що ми існуємо і функціонуємо виключно тому, що наші глядачі нам допомагають. Це єдине наше джерело фінансування, єдина можливість нам продовжувати свою роботу. А таким чином ви можете допомогти проекту UMN і зробити нас ще кращими і сильнішими. Лесю, тобі слово.
Ну, я, власне, хочу тільки повторити те, що я казала, що я просто в захваті, особливо від грузинських легіонерів, які настільки солідарні з Україною, настільки стільки всього віддають і гинуть за те, щоб побороти цю російську наволоч. Чи треба російською? <laughs> Зрозуміло. Понятно?
Я все понимаю.
А, окей, супер. Я просто вже дуже давно не говорю російською, мені дуже важко перелаштуватися.
Не, я просто сам не умею говорить, но я понимаю абсолютно все.
Мгм. Особливо, якщо говорити в контексті НАТО, я просто пам'ятаю той дуже неприємний, прямо скажімо, страшний момент у 2008 році, коли Україна і Грузія отримали від Німеччини і Франції, так би мовити, таку серйозну, як сказати, відмову, це було б дуже м'яко сказано, але для вступу в НАТО. І коли зараз просто думаєш про те, що стільки всього могло б не статися, і, можливо, ця історія була б інакшою, якби того часу все-таки все було пішло іншим шляхом, коли таки на тому саміті відкрилися б двері ширше для Росії, для Грузії, звичайно, і для України. А відповідно, Україна і Грузія були б під цією парасолькою натівською. От, і